Наш Господь дарував своє слово, і воно нам доступне є. Я за нього скажу, слава Богу, що для нас його Бог дає. Ворог злий вже не раз старався, щоби знищити книгу святу. Народ Божий лиш більше зміцнявся, піднімаючи віру живу. Ми читати слово маєм змогу, і ніхто нас за це не карає, а колись помирали за нього і життя своє віддавали. Мати Біблію було багатство, мрія кожного християнина, і отримати було важко, бо за неї жорстоко судили. Це було у радянські часи. Чула я цю історію вперше, зрозуміла для себе багато і зворушилось моє серце. Засилали тоді християн на Сибір, в табори, у тюрми, і ось брат потрапив туди. Було важко йому і сумно, їсти там не давали вдосталь. Невеличкий пайок щодня. Не боявся померти він, бо страждав за ім'я Христа. Та мріяв одне лиш єдине, щоби Біблію почитати. Це була вже глибока осінь, наближалось жовтневе свято. На це свято, сказав офіцер, кожен матиме можливість додатково отримати їжу, щоб зміцнитись на своїх силах. Або ж ті, хто захоче, зможуть взяти Біблію почитати. Та тоді їм їжі не буде і прийдеться ось тут вибирати. Ось настав довгожданий день, довга черга і столики два. На одному із них була книга, пожива духовна, свята, за іншим роздавали додатковий пайок для тих, хто Євангелію не вибирали, а бажали зміцнитись на силах земних. В черзі там були й християни, що любили Біблію читать, та в спокусі тій не встояли й вибрали їжу земну. А цей брат був ревний, дуже щирий, знав, для кого на землі живе, вирішив Ісусу бути вірним. Думав, що вже скоро він помре. Знав, що їжа ця не допоможе, тільки Біблія зміцнить останні сили. Хай що хочуть, усі інші роблять, я ж залишуся Ісусу вірним. Підійшов до столика і руки простягнув до Біблії святої, і йому сказали: можеш брати і читати, тільки ненадовго. Брат зрадів, не знав, що й мовити, а Радість в серці ніби розцвіла. Це для нього було справжнє свято, на яке він довго так чекав. Він присів, відкрив першу сторінку і ось раптом. Що це? Звідки це там лежали гроші? Брат злякався, підбігши до офіцера, все розповів. Офіцер поглянув пильно в очі, хоч і був, можливо, атеїст, і сказав: «Це тобі за вірність, що ти вибрав те, що не усі. Залишився вірним ти своєму Богу. Я таких людей дуже ціную. Можеш Біблію читати довго, а ці гроші я тобі дарую». Брат не знав, що й мовити, а сльози покотились тихо по щоках. Він лиш дякував Ісусу за турботу і виблискувала радість на його очах. Біблію читав, зміцнявся у слові, а за гроші купував собі поживу. Відновлявся і фізично, і духовно, і думав, як же добре бути вірним Богу. Ця історія – маленький приклад і для нас, сучасних християн. Якщо виберемо Слово Боже, то й для тіла Бог подасть все нам. Будуть гроші, хліб й до хліба, тільки бери Біблію й читай. Там знайдеш все необхідне, подолаєш всякі бурі й страх. Бог тебе нагородить за вірність, дасть благословіння у твоє життя. Лиш читай це слово і будь сіллю, світлом, що палає, мов свіча. Як ми часто Біблію читаємо, запитаймося самі в себе сьогодні, чи ми відповідь на все у ній шукаємо, а чи знаємо про діла Господні, що цінуємо, що ми вибираємо. Хліб духовний, а чи річ земною? Біблія – життя, свята основа, хай вона навчає нас завжди. Відкриваймо Слово Боже знову, щоб його вогонь в серце проник. Амінь.